Власне, ситуація на Курщині, зокрема і в тій самій Суджі, вона дещо нагадує те, що відбувалося, скажімо, там з Легіоном Свободи або ер де ка. Я нагадаю, і це дуже важливо, що українська влада і Генштаб, і Збройні сили в жодному разі ніяк поки що не коментували події, які там відбуваються. Російські ж диктатори, його оточення вже встигли обвинувачити саме Збройні сили України, не маючи на те жодних підстав. Але те, що там панує хаос, і те, що росіяни біжуть, власне, з покордоння вглиб Росії, це дуже позитивно, тому що вони мають з кожним днем та де днем, з кожною годиною відчувати те, що війна все ж таки вона почасти, але переноситься на територію самої Росії, яка, власне, і розв'язала цю саму війну. З Мирнограду, що на Донеччині, мають евакуювати майже дві з половиною тисячі дітей. З малечою поїдуть їхні батьки або опікуни. Про це повідомив виконувач обов'язки начальника міської військової адміністрації Юрій Третяк. Зараз обдзвонюють родини та роблять подомовий обхід, оскільки є батьки, які вказали некоректну інформацію. Також є ті, які готові виїхати власним транспортом, є ті, так само, яким потрібна допомога. Ну, а є ще категорія громадян, яка не хоче виїжджати, тому з ними потрібно працювати окремо і переконувати, кажуть міські адміністрації. До цього вже анонсували примусову евакуацію з тринадцяти населених пунктів у чотирьох громадах, які неподалік лінії фронту. Планують дітей вивозити на броньованих автівках, адже росіяни активно застосовують там еф пі ві-дрони. Про це та інше поговоримо з нашою гостею. Це Ірина Верещук. У цій порі це віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, на початку тижня через безпекову ситуацію ухвалено рішення про примусову евакуацію дітей з населених пунктів Донеччини. Чим обумовлена необхідність, як триває процес, ну і врешті, які вже є результати проміжні?
Дивіться, в нас на Донеччині обов'язкова евакуація уже два роки триває, але є район проведення активних бойових дій, так? І ми прислухаємося до рішень наших військових. Саме військові звернулися до цивільної влади і попросили вивести усе, і доросле, і дитяче населення з певних населених пунктів. І я вважаю, і я підтримую рішення наших військових, я вважаю, що всі, якщо військові прийняли таке рішення, мають виїхати. Тому що Росія використовує наших людей як живий щит. Про це чітко кажуть військові. Вони наводили численні випадки, коли тактика Росії полягає саме в тому, аби використовувати наших дітей, жінок, маломобільних, старших людей І сьогодні військові кажуть, цивільні в певних населених пунктах, ви їх зараз назвали, так, і Новогродівка, і Селідове, заважають проводити відповідні оборонні операції. Саме тому було прийнято рішення, і я дякую Донецькій О В А, дякую волонтерам, Укрзалізниці, всі, хто долучилися. Рішення військових має бути виконане. Примусовий спосіб для дорослих і дітей.
Тут зрозуміло щодо підготовки до зими, але пов'язане знову ж таки з громадами прифронтовими. Наразі гостре питання для всієї України підготовка до зими, воно таким і є, особливо саме для цих районів прифронтових, де світла, скажімо, і централізованого тепла немає, ну, не від, не через останні обстріли, а буквально з початку повномасштабного вторгнення. Які рішення є саме для тих громад?
В підготовці до зими я і моя команда займаємося саме гуманітарним реагуванням. Це міжнародні донори, наші внутрішні резерви, ми кажемо про місцевий, регіональний і державний бюджет. Це заготівля дров, вугілля, брикетів, а також готівкові кошти, які мають надійти завчасно, тобто у вересні-жовтні, щоб люди могли закупити відповідні види палива. Цим ми займаємось, ми маємо ледь не щодня наради з прифронтовими територіями і, в принципі, йдемо по графіку.
Угу. Ми говорили, що евакуацію з підконтрольних, ну, про евакуацію з підконтрольних Україні територій. Вони хоч і під обстрілами ці території, але, зокрема, евакуація можлива. Складніше з евакуацією, напевно, з окупованих територій, але і тут є е, деякі результати, про які можна поговорити. Як змінюються процеси, ну, чи стає легше, можливо, домовлятися?
Дивіться, на Сумському напрямку зараз загострення, і ви бачите, ворог обстрілює так наші території, і станом на сьогодні призупинено коридор Колотилівка-Покровка. Кажуть наші військові, що це щонайменше на десять поточних діб, а далі будемо бачити. У нас залишається коридор Мокрани-Доманово, це через Білорусь. Люди поїхали тудою. Ми сьогодні провели відповідну нараду. Ми чекаємо людей. Все, що було на Сумському напрямку, буде забезпечено людям на напрямку Білорусь-Волинь. Тому, будь ласка, якщо можна, я скористаюся можливістю, звернуся до людей. Якщо ви не можете перетнути кордон Колотилівка-Покровка, а це дійсно так і є станом на зараз, їдьте, будь ласка, через Республіку Білорусь, зверніться, будь ласка, якщо потрібно, до нас п'ятнадцять сорок вісім, якщо є проблеми з документами, інші потрібно так зробити кроки, щоб виїхати, ми допоможемо.
Угу. Ну і врешті повернення додому – це питання актуальне для тих, хто залишається у вимушеній евакуації за кордоном. Країни-партнери продовжують захист українців від війни. Вони так проявляють зацікавленість в тому, щоб працездатне населення там інтегрувалося все ж. Які напрацювання є у нас, ну, урядовців, у вас, зокрема, щодо їх повернення?
Дивіться, щоб люди могли планувати повернення, безпекові питання, звичайно, проходження зими на сьогодні є в пріоритеті. Але якщо казати загалом, то ми, як держава, зобов'язані виграти конкуренцію за наших громадян, які зараз вимушено виїхали за кордон. Ми, я кажу про уряд, про всі центральні органи виконавчої влади. Якщо ми говоримо про перші кроки, які, я вважаю, є дуже необхідними, це, до прикладу, ми маємо видавати людям документи. Люди чекають на свої паспорти. У нас вже накопичились певні проблеми у видачі паспортних документів. сто двадцять тисяч людей, які є за кордоном, чекають, поки їм видадуть паспорти, які вони мають право отримати. Коли ми кажемо про соціальний захист, про медицину, про освіту, давайте я скажу приклад по освіті. Шкільництво. У нас сотні тисяч дітей за кордоном. Вони з першого вересня підуть в офлайн школи в Польщі, Німеччині, Італії, Словаччині і в інших державах. Нам потрібно забезпечити україномовний компонент. А якщо ми говоримо про суботні школи, про недільні школи, про освітні центри, ми маємо зробити все, щоб такі центри мали і фінансування, і підтримки від центрального уряду. Отже, паспорти, школа, надзвичайно важливо вивчення української мови, а також церква. Церква є культурним великим осередком, який теж має працювати задля наших людей. Ось це три таких основних напрямки, які я виділяю.
Так, отже, мають бути створені всі передумови для повернення громадян за кордону в Україну, а це цілий комплекс, такий базис робіт, які, власне, виконуються і урядовцями в першу чергу. Говоримо і про тепло, і про енергетику. Це теж така компонента, знаєте, щоб люди поверталися, але про це будемо говорити вже далі в наступній частині нашого ефіру. Вам, пані Ірино, дякуємо. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була щойно разом із нами.